Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Досі витрачаєте гроші на екстремальні розваги? Їдьте на Попова. Тут є власний безкоштовний атракціон «Кущі». І за своєю дозою адреналіну вже приїхав народний контроль. Так звана жива огорожа на алеї біля тридцять п'ятої школи більше схожа на зловісний тунель з фільму жахів. Занедбані кущі розрослися в людський зріст, і ходити там моторошно навіть дорослим.
Я переживаю за деток, чтобы они ходили по чистым, э, благоустроенным улицам. Самих э, ходить по таким улицам я бы их не отпустил.
Иногда, когда нужно, то я уже проезжаю сюда дорогой, а так м, объезжаю. И мне страшно действительно коляску выдвигать, а потом высматривать, едет машина или нет.
Я сама думала обходити или прямо йти. Так що хорошого тут нічого, абсолютно, чагарник.
Для порівняння, ось такий вигляд мають кущі, за якими доглядають. Різниця очевидна. Поповські ж хащі ніхто не чепурив більше трьох років, а кущі тим часом стають все дедалі вищими.
Їх треба або, ну, зрізати чи нижче, чи там якесь освітлення може зробити над тією алеєю.
Наразі алея перетворилась на багатофункціональний заклад. Тут тобі й кімната відпочинку для безхатьків, сміттєзвалище і громадський туалет, обурюються мешканці.
Высокая трава, э, куча мусора, это вы видели не в одном месте, и не подстрижено, то вроде бы как не совсем оно красиво. Здесь тоже э, некоторые люди останавливаются, как говорится, по большому и по маленькому.
Хто й навіщо так занедбав алею і головне, коли ж її приведуть до ладу, йдемо дізнаватись до Кіровоград-Благоустрою. Там, кажуть, кущі мав стригти забудовник, на прилеглій частині якого і розташована алея. Та оскільки підприємцю діла до цього немає, нам пообіцяли – самостійно зріжуть кущі на Попова.
Ми приведемо в порядок ці кущі, як ви кажете, ну, живу огорожу. І, я думаю, вийде з цієї ситуації.
Сподіваємось, комунальники слово дотримають і мешканцям більше не доведеться оминати алею десятою дорогою. Анастасія Квятик, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.